Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас тепленько на дворі. Зараз температура 0 градусів, а я вам пропоную приготувати салат. Смачний, швидкий і невеликі затрати. Починаємо готувати. Для приготування цього салатику нам треба піти на город, вирвати огірочок, піти до річки, зловити рибку, назбирати кунжуту і піти зібрати на сідалі яйця, які знесли курочки. Також додамо майонезу. Ну і, звичайно, салатниця, посуд для приготування. Починаємо готувати. Готується швидко і салат ситний. Так, спочатку наріжемо яйця. Нарізаємо кому як зручно, хто як любить, хто крупнішими шматочками, хто меншими, хто більшими, кому як до вподоби. Ну, але ж так, щоб було зручно класти до рота. І останнє третє яйце також нарізаємо такими шматочками. Відправляємо в салатницю. Слідуючий нарізаємо огірок. Також можна кубиком, можна соломкою, можна полукільцями. Кому як зручно.
Огірки нарізали і також відправляємо в салатницю. Ну, а я, друзі, до цього салату від себе пофантазую, добавлю ось такі два невеличкі помідори. Думаю, що буде смачно. Ось так нарізавши помідорки, також відправляю до нашого салату. Тепер, друзі, настав час нарізати наші шпроти. Так, друзі, шпроти буду нарізати на такі ось шматочки, тому що вони при тому, як буду їх перемішувати, щоб не дуже такі були міленькі, щоб не розвалилися, хоч вони такі крепкенькі, тугенькі, то я їх отак порозрізаю на 3-4 частини, де більші. Ось так шпроти наші нарізали, відправляю до салату. І остався в нас кунжут і майонез. Ось такий салат вийшов у нас різнокольоровий. Тепер зверху присиплю кунжутом. Чому зараз? Щоб бачити, скільки його кинути, а потім в останню чергу майонез. Можна кинути чорний кунжут, можна білий, в кого який є.
Ну, думаю, що ще пів чайної ложечки і буде півтори досить. Ось так, така краса вийшла, різні кольори, смачно. Зараз заправлю майонезом і скуштуємо, чи не помилилася я, що додала помідорів. Майонезу багато також не треба, я поки кидаю приблизно 1 столову ложку, тому що у нас залишилася олія на шпротах, щоб не було занадто жирно. Ось так зараз перемішаю. Ну що, друзі, я скуштувала, дуже задоволена салатом. В кого нема шпротів, можна оселедці. В кого нема оселедців, можна якась, може, смажена риба в когось є. Так що тут ну, не принципово шпроти, можна і іншу рибу. Дякую всім, хто був зі мною, хто готував салатик, не шкодуйте, готуйте, дуже смачний. Мені сподобався, дуже смачно. Чоловік також задоволений. Скуштував, будемо сідати вечеряти. А хто вечеряв, всім приємного апетиту, міцного всім здоров'я. Готуйте і смакуйте.